Традиційно всі агрегати, які я виробив, називаю іменами онуків. Цей пристрій для провіювання насіння багато років був без назви із-за нехватки онуків. Сьогодні, п'ятого червня, через місяць після народження мого онука Федченка Ярослава Артемовича, він отримав свою назву і має такий вигляд. За східною теорією світом керують символи і знаки. Я в це також вірю. Кольори розташовані згідно цієї теорії і своєї символіки. Жовтий — це сонечко, яке над усім. Синій — водичка, основа всього, світовий океан. Ну а зелений — зелена планета життя, що також є у визначенні імені Ярослав. Лагідно Ярік.